Ліцей у Савинках балансував на межі закриття. Ще кілька місяців тому тут навчались сорок шість учнів, розповідає директорка Тамара Вовк. Тобто на одного більше від мінімальної кількості сорок п'ять. Якщо у школі менше учнів, то з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава припинить платити зарплату вчителям, що передбачено рішенням уряду.
Але так сталося, що в лютому місяці, коли нас попередили про те, що можливе закриття, ми вирішили дати оголошення в декілька семенівських груп.
З обстрілюваної російською армією Семенівської громади до Савинок почали запрошувати переселенців, пропонували людям житло, розповідає Тамара Вовк.
Відгукнулось дуже багато людей, але ми ж, звісно, були зацікавлені в тому, щоб це були і молоді сім'ї, в яких були діти. І нам, нам це вдалося зробити. До нас переїхало чотири сім'ї.
тридцятирічна Яна – мама шістьох дітей, з якими переїхала до Савинок.
Ми взагалі жили в Костобоброві, переїхали в Семеновку, з Семеновки переїхали сюди. Нам допомогла міська рада, Семеновська і Корюковська, і директор школи, ну, будинок нам знайшла, все організувала, і діти в школу ходили, навіть поки прийшли документи.
Розповідає, на новому місці їм надали цей будинок, а її діти тепер можуть навчатись офлайн. На прикордонні вони такої можливості не мали.
Постійні обстріли. Діти навчались дистанційно.
Катерина з дітьми переселились до Савинок також з Семенівської громади. У місцевому ліцеї навчається троє її дітей.
Хоча нам уже предлагали, щоб переїхати у друге місце. Ну, вони сказали, нам тут подобається, і вчителя добре ставляться до їх, вони отсюди не хочуть нікуди їхати.
А вам е, пропонували, бо є певна конкуренція, так розумію, за таких.
Так.
З лютого у ліцеї стало більше на десять учнів. Тепер їх п'ятдесят шість. Таким чином навчальний заклад врятували від закриття, каже директорка. Разом з тим зберегли робочі місця. У школі працюють п'ятнадцять вчителів, дев'яносто відсотків з них – випускники цієї школи.
Якщо школу закриють, то в мене всі вчителі, вони молоді. Це середній вік, ну, там, сорок років. От сім'я, така сім'я відразу виїде.
Налаштована боротися, бо маю трьох діток, двоє відвідують школу, а один поки що вдома. Але хочеться, щоб він навчався саме в цій школі, бо я навчалась тут.
У нас по нормативу, що має бути наповненість класів і загальна наповненість шкіл сорок п'ять дітей, то у нас дві школи, це Забарівська і Прибинська, вона підлягає закриттю, по яких, в принципі, там рішення прийнято. Там близько тридцяти дітей, що там, що там.
Тепер Савинківський ліцей буде одним з найменших за кількістю учнів у прикордонній Корюківській громаді. Але цей навчальний заклад один з найбільш віддалених від кордону з Росією. Через це громада нині зацікавлена у його збереженні, каже Ратан Ахмедов.
Школа має укриття, відповідно, вона може працювати офлайн, і це Савинки і Сядрине, це такі в нас тилові Села, яких, ну, ми бачимо як там як точки зростання, можливі точки зростання в зв'язку з тим, що двадцять кілометрів від кордону у нас невизначеність.
За словами начальника обласного управління освіти Юрія Музики, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава не надаватиме освітню субвенцію закладам загальної середньої освіти, у яких навчається менш ніж сорок п'ять дітей, а з наступного дві тисячі двадцять шостого – тим школам, де менше ніж шістдесят учнів. Проте не забороняє фінансувати такі заклади громадам.
В кожній громаді міський голова, депутатський корпус визначаються з пріоритетами і визначаються, чи фінансувати навчальний заклад, чи починати процес щодо призупинення або переведення в філію, якщо це можливо, ну або, на жаль, закриття закладів освіти.
Під критерії припинення державного фінансування з першого вересня підпадає п'ятдесят п'ять шкіл області. Найбільше таких у Срібнянській громаді – шість, Ічнянській та Михайло Коцюбинській – по п'ять. Голова останньої каже, громада неспроможна фінансувати ці школи.
У нас прикордонна громада, дороги дуже страшні, розбиті. По таких дорогах возити дітей дуже страшно. Укриттів нема на шляху, як дітей возимо. Але ж треба виконувати закон, фінансування бюджет не потягне.
Заступниця голови Срібнянської громади Ніна Бондаренко від коментаря утрималась, пообіцяла надати його пізніше. В Ічнянській громаді навчальний процес у п'яти школах, де менш ніж сорок п'ять дітей, збережеться, каже голова громади Олена Бутурлим. Фінансувати ці заклади самостійно не зможуть, їх зроблять філіями основних шкіл.
Заклад освіти, якщо він може стати філією опорного закладу, філією опорного закладу, і фінансування зберігається на цю філію. Це рішення, рішення органу місцевого самоврядування щодо пониження статусу закладу освіти і створення на базі закладу середньої освіти, скажімо так, філії іншого закладу. Тобто це не є юридична особа, там немає директора, але дітки там вчаться, вчителі там є.
За інформацією Юрія Музики, наразі в області тридцять сім шкіл, де менш ніж шістдесят учнів. Савенківська – одна з таких. Тому пошуки нових учнів, щоб зберегти ліцей через рік, почали вже тепер, каже директорка. Переселенцям з дітьми обіцяє допомогти з житлом та роботою. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.